З січня цього року в деяких регіонах Німеччини почали тестувати Elektronische Patientenakte. Це електронна папка з вашими персональними даними про здоров'я. В цій папці можуть бути дані про діагнози, щеплення, рецепти, історія лікування та інші важливі медичні записи, результати обстежень, рентген-знімки, списки призначених ліків чи навіть цифровий аналог вашої картки щеплень. Всі ці дані доступні лише за вашим дозволом, тобто ви вирішуєте, хто матиме до них доступ – лікарі, аптеки чи інші медичні установи. Чому це корисно? Усі ваші записи будуть в одному місці, тобто більше не потрібно носити з собою паперові документи чи хвилюватися, що якісь довідки знову загубились. Швидший і точніший медичний догляд. Лікарі тепер зможуть швидко отримувати доступ до вашої медичної історії, що полегшить діагностику та лікування. Це означає менше повторних обстежень і кращу координацію лікування між різними спеціалістами. Краща допомога в надзвичайних ситуаціях. У екстрених випадках швидкий доступ до ваших медичних даних може врятувати життя. Наприклад, медики швидкої зможуть одразу побачити, чи маєте ви алергії або хронічні захворювання, адже ця інформація буде зберігатися в спеціальному розділі електронної папки для невідкладних випадків. Завдяки цьому лікарі не будуть гаяти час і одразу будуть знати, як краще надати вам допомогу. Зверніть увагу, ви автоматично отримуєте електронний акт. Для цього вам не потрібно нічого робити. Проте, якщо ви не хочете користуватися цією послугою, ви можете від неї відмовитись. Для цього вам потрібно звернутися до вашої страхової компанії. Там вас повідомлять про процес відмови, який може бути трохи різним в залежності від того, в якій компанії ви застраховані.